Доброго дня, шановні колеги. Дякую вам за те, що ви сьогодні прибули. Хочу зазначити, що сьогодні за моєї ініціативи скликано спільне засідання постійних депутатських комісій трьох. Це комісія з питань будівництва, управління та розпорядження об'єктами комунальної власності, благоустрою, приватизації, а також комісія з питань самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку та боротьби з корупцією. І комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики та інвестиційної діяльності. Скликана для того, щоб розглянути питання порядку денного майбутньої сесії, ті, які ще не були розглянуті на попередньому засіданні комісій. На зараз я бачу, що у нас три комісії повноважні, тому, в принципі, можемо розпочинати роботу. Зазначити кількість кожної? Зазначити. Так. Комісія з питань будівництва, управління та розпорядження об'єктами комунальної власності, благоустрою та приватизації. Є 4 члени комісії, може бути повноважною. З питань самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності та етики законності, правопорядку та боротьби з корупцією наявні у нас 6 членів комісії, також повноважна. І з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики та інвестиційної діяльності наявні 3 члени комісії, теж повноважна. Перед тим, як розпочати і обрати голову, який буде головувати на засіданні спільної депутатської комісії, пропоную вшанувати пам'ять загиблих захисників України, в тому числі нашого депутата Михайла Кравченка, які захищали нашу країну ціною власного життя, хвилиною мовчання. Прошу сідати.
Шановні колеги, для того, щоб відбувалося спільне засідання депутатських комісій, нам треба обрати головуючого на цьому засіданні. Є пропозиції, хто може бути головуючим на цьому засіданні?
Чинчик Сергій Сергійович.
Є пропозиція від депутата Дрофи, якщо не проти, Чинчик Сергій Сергійович бути головуючим на засіданні, прошу голосувати за цю пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Сергій Сергійович, будь ласка, запрошую вас зайняти місце.
Доброго дня, шановні колеги. Для роботи комісії нам необхідно обрати секретаря. Пропоную секретарем обрати Чалу Ірину. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Будь ласка, пані Ірино, займіть місце біля в президії. Так, готові? Так, для початку роботи засідання постійних комісій необхідно сформувати порядок денний. Апаратом надано проект порядку денного, який складається з п'яти питань. П'яти питань. Є необхідність зачитувати? Немає. Тому прошу прийняти порядок денний, запропонований апаратом районної ради, за основу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, дякую. Так, є пропозиції, доповнення щодо порядку денного?
Є доповнення.
Будь ласка.
У мене є проєкт рішення. Я надам вам. Можна роздати, будь ласка. Я тоді вже потім доповім уже по.
Три проекти рішень. Роздайте, будь ласка.
Роздали проекти? Так, запропоновано внести додаткові питання на розгляд засідання постійних комісій. Так, перший проект рішення про внесення змін до рішення 10-ї позачергової сесії Кременчуцької районної ради від 20.02.25 року про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування та умов оплати праці голови Кременчуцької районної ради. Хто за те, щоб включити даний проект рішення до порядку денного засідання постійних комісій? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Голосно дякую. Так, наступний проект рішення так, про виплату премії голові Кременчуцької районної ради. Хто за те, щоб включити в порядок денний засідання комісії даний проект рішення? Хто за, проти, утримались? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, пропозиція включити проект рішення про виплату премії заступнику голови Кременчуцької районної ради. Хто за те, щоб включити даний проект рішення до порядку денного засідання комісії? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Таким чином, голосуємо за порядок денний в цілому, який складається з 8 питань та питання різне. В цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до показників районного бюджету Кременчуцької районної ради. Відповідає начальник фінансового відділу Кременчуцької районної державної адміністрації Ольга Бондаренко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до показників районного бюджету на 2025 рік. В даному проєкті пропонується виділити 63 тисячі гривень Кременчуцькій районній раді на оплату теплопостачання за рахунок розподілу вільного залишку, що утворився на 1 січня поточного року. У мене все. Дякую.
Питання ні? Немає?
Треба підтримати це питання.
Тоді ставлю на голосування питання рекомендації щодо винесення даного проекту рішення на розгляд позачергової сесії районної ради. Переходимо до поіменного голосування.
Бельський. Відсутній, да?
Билім. Заводчикова. Герасименко. Даценко. Дрофа.
За.
Клименко. Климовських.
За.
Крижановська.
Відсутня.
Мізін.
За.
Машківський. Нападайло. Да. <clears throat> Нищенко. Відсутній? Супрун. Скрильник. Тимченко. Чала. За. Чинчик.
За.
Школовий.
За.
14. 14 за.
Чи всі? Так, 14 за.
Да.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження та введення в дію штатного розпису Кременчуцької районної ради. Доповідає начальник фінансового відділу Людмила Штанько. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Пропонується проект рішення про затвердження штатного розпису та введення його в дію Кременчуцької районної ради. В даному проекті рішення запропоновано штатний розпис відповідно до вимог постанови номер 268, додатку номер 49, де визначено посадові оклади, а також згідно вимог постанови, що посадові оклади повинні затверджуватися в межах бюджетних асигнувань. Бюджетні асигнування на 2025 рік виділені, їх достатньо. У мене все.
Питання є?
Важливе питання для роботи районної ради, тому є пропозиція поставити його на голосування і підтримати.
Ставлю на голосування пропозицію винести дане питання на розгляд сесії Кременчуцької районної ради. Прошу голосувати.
Так, Бельський відсутній, да? Білим. За. Заводчикова. Даценко. Дрофа.
За.
Клименко.
За.
Климовських.
За.
Крижановська. Відсутня, да? Не з'явилась. Так, відсутній. Мізін.
За.
Машківський.
За.
Нападайло.
За. Онищенко. Відсутній. Супрун відсутній. Скрильник. Тимченко. Чала. За. Чинчик.
За.
Школовий. 14 за.
14 за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії Кременчуцької районної ради. Наступне питання. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Доповідає начальник юридичного відділу Микола Зайченко.
Доброго дня, панове депутати. Даним проектом рішення ми визначаємо ті об'єкти, які можуть бути теоретично в подальшому приватизовані. Так, в комунальній власності у нас перебувають три блоки гаража за адресою Миколи Голодяка, 14, площею 141,1 квадратний метр. І ці три блоки гаража включаються відповідно до даного переліку об'єктів, які можуть бути приватизовані, і дане рішення дає можливість нам здійснити процедуру приватизації даного об'єкту.
Питання? Немає. <clears throat> Пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії Кременчуцької районної ради. Прошу голосувати.
Білім. Заводчикова. Доценко. Дрофа.
За.
Клименко. Климовських.
За.
Мізін.
За.
Мошківський. Нападайло. За. Так, Скрильник.
За.
Тимченко.
Так.
Чала за. Чинчик.
За.
Школовий. 14 за.
За. Дякую. Наступне питання про результати діяльності Кременчуцької окружної прокуратури території Кременчуцького району. Ну, керівник прокуратури проінформує нас безпосередньо на засіданні сесії, тому це, ну, законом передбачено інформування, тому пропоную дане питання винести на розгляд сесії безпосередньо районної ради. Прошу голосувати.
Білім. Заводчикова. За. Доценко. Дрофа.
За.
Клименко. Климовських.
За.
Мізін.
За.
Мошківський. Нападайло.
Аніщенко. Немає. Супрун немає. Скрильник. Тимченко. Чала за. Чинчик.
За.
Школовий. За. 14.
14 за.
За.
Проект рішення виноситься на розгляд сесії районної ради. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення другої позачергової сесії Кременчуцької районної ради від 17.12.2020 року про постійні комісії Кременчуцької районної ради 8-го скликання. Доповідає Едуард Іванович.
Добрий день, шановні депутати, присутні. Пропонується внести зміни до постійних комісій замість вибувшого депутата Луцька завести Самаркіна Антона бюджетну комісію, в майнову замість Лудишої Дзюби завести Казакову Оксану Вікторовну і Казімзаде Олександра виявив працювати бажання до грантної комісії, Онищенка перевести в транспортну. Такі зміни в комісії відбудуться. Прошу винести його на сесії для затвердження. Цей проект рішення. Правильно?
Пропозиція доповнення немає?
Правильно?
Немає?
Немає.
Ну, ставте на голосування. <clears throat>
Белім. Заводчикова. Доценко. Дрофа. Клименко. Климовських. Мізін. Мошківський. Нападайло. Скрильник. Тимченко. Чала за. Чинчик.
За.
Школовий. 14 за.
Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до рішення 10-ї позачергової сесії Кременчуцької районної ради від 20.02.2025 року про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування та умови оплати праці голови Кременчуцької районної ради. Ну, відповідно до проекту рішення, я так розумію, це вам запропоновано привести у відповідність його до постанови. Так, будь ласка.
Це 1.3 проект рішення про <clears throat> виплати премій заступнику та голові районної ради за березень-квітень місяці. <clears throat> Від себе додам, в якому стані вони прийняли районну раду. Я думаю, ці стіни ще такого не бачили, такого безладу. Тому плюс десь зараз проходить перевірка державного аудиту.
Я думаю, що вони заслуговують на цю премію.
Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії Кременчуцької районної ради. Прошу голосувати.
Білім. Заводчикова. Доценко. Дрофа. Дрофа.
За.
Клименко. Климовських. Мізін. Машківський. Нападайло. Скрильник. Тимченко. Чала за. Чинчик.
За.
Школовий. 14 за.
За. Проект рішення виноситься на розгляд сесії. Так, наступне питання про виплату премії голови Кременчуцької районної ради за травень 25-го, за квітень, травень, так, укладу за березень та квітень в травні 25-го року в межах фонду оплати праці. Пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії Кременчуцької районної ради.
Так, Білім. Заводчикова. Доценко. Дрофа.
За.
Клименко. Климовських. Мізін. Мошківський. Нападайло. Скрильник. Тимченко. Чала за. Чинчик.
За.
Школовий. 14 за.
Проект рішення виноситься на розгляд сесії. Дякую. Наступне питання про виплату премії заступнику голови Кременчуцької районної ради. Знову ж таки, травень. Так, за березень та квітень 25-го, в травні 25-го в межах фонду. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії?
Там зауваження. Там в першому пункту знову пишуть, до посадового окладу.
Будь ласка.
Ми ж говорили, що там із усіма врахуваннями. Технічно, так, в проєкті той, що роздали.
Питань немає? Прошу голосувати.
Так, Білім. Заводчикова.
За.
Доценко.
За.
Дрофа.
За.
Клименко.
А где мы тогда?
Климовських.
За.
Мізін.
За.
Мошківський.
Это отдельно.
Нападайло.
Это отдельно.
Так, Скрильник. Тимченко. Чала за. Чинчик.
За.
Школовий. 14 за.
Даний проект рішення виноситься на розгляд сесії Кременчуцької районної ради. Так, питання різне. Є бажаючі виступити? Нема. Дякую за роботу. Тоді робота постійної комісії завершена на даний час. Так, дякую.